Всім привіт із сонячної Італії. Христос воскрес, воістину воскрес. Дякую за привітання.
Basta, basta, andiamo?
До мене таки приїхали мої гості.
Но она такая интересная, тремя лапами залезла, четвертой вот так держит.
Ще з двома собаками. Муж з дитиною в ресторані. Все хорошо.
Andiamo, su.
З цим мужчиною він очень-очень дружить. Погода класна.
Sui Capitoli, sa. Posso trovare il Capitolio, non so.
Пікінесом воля. Що, будеш віночок плести?
Карантину сделаю.
Карантин. Всім хорошого дня. Ой, там.
Pure la neve si vede, va.
А ще ancora neve, ще сніг лежить.
Pollino.
Угу.
Quello è il Pollino, eh.
Ще сніг лежить. А отут уже дерева зелені.
Noi abitiamo sotto lì, abitiamo.
Ля.
Eh, è il Monte Pollino quello.
Лі. А. Сьогодні вранці подивилася, вже дерева зеленіють. Марія подарила с утра бабушці кофту. Бабушці понравилось, потому що цвет я знала, який вона любить, понравилось. І вчора сказали, що я таки <laughs> хороша була. Ой, нагідки. Це моя свекруха за ними ухажує. Треба буде пообривати, щоб ще росли. Кали на вулиці, вони себе отлично чувствують. Так що все хорошо. Вчора ввечері переживала. Але все отлично. Скільки там треба тієї їжі і всього. Мої гості все принесли, м'ясо принесли.
Вот всяко бежит, блядь, ёб твою мать.
Вона їх біжить повертати. У нас якось була свиня втекла, то вона побігла чик-чик бачком. Шанель! Ой, Шанель, Лело. Йдем, йдем. Бачите, як на камеру ведуться. Всі собаки ведуться на камеру, я фігею. Лело, Вень, Вень, де, Вень. Це ящерок ще ловить. Ця свободна. Це вони там брати і сестри, ці три собаки. Бояться нашу собаку, я її закрити не можу.
Боже, какие они грязные, ёпрст.
Класно в мене на терасі. Йо, пере все, в хату не пускать мені їх. От, от.
Ну, и, и Софию можно, а а этих нет.
От там можеш помити.
Дай мене, дай мене живот.
Pitturato.
Втягуй, втягуй живот.
Я-то небо фоткаю.
А вот это что в лесу стоит за... И не это, и не мельница, и не электричество.
Антенна.
Антенна?
Антенна, інтернет.
А,
Ну, от эти всякі канали.
у нас совсем другие. У нас антенна.
Я смотрю, все в очках сидят, а мои очки
Всіх з добрим вечором. Виїжджають мої гості. День замечательний пройшов. О. Ну, а що було б, що я б їх не позвала? Щоб я їм сказала, ні, ні, я йду в ресторан. Красотища. Ой. Так що треба робити все вовремя і те, що ви хочете. Тому що за вас ніхто нічого не зробить. Ні в гості не поїде, не путешествувати нікуди. Так що всім добра, щастя і робити все вчасно. Є моменти, коли треба зробити вчасно, прямо в цю минуту, а є моменти, які можуть і почекати. У нас є участки, де дійсно є чуть-чуть хорошої землі. Вони в свої вазони землю беруть, навіть у нас. Це ж, мабуть, заради неї і приїхали. <laughs> Я шуткую. Да, ще раз усіх. Христос воскрес, воістину воскрес. Скільки в нас там? сорок днів вітаються Христос воскрес. Так що буду вітатися з вами сорок днів Христос воскрес. Всім дякую за привітання. Я ж кажу, я не думала, що тут можна якби сім'ю цілу приобрести, якби не завести. Так що всім дякую. Дуже приємно, дуже приємно. Читаю всі повідомлення, хто звідки. І дуже приємно, дуже. Великдень, у мене сьома вечора, посуда перемита, там було п'ять тарілок, ми їх навіть не міняли. Я зробила, що в мене було по меню? Я зробила картоплю з грибами, дуже-дуже простий рецепт. Що в мене в голову збрело, зробило і зробила, і вийшло дуже добре, тому що ви, як розумієте, ми живемо втрьох, я, чоловік, моя дитина. І якби гості до нас не ходять, якщо в нас мають бути гості, то це, звичайно, ресторан або його Сестри, там хто приїжджає, ми збираємося у свекрухи. Тому я зробила картоплю з грибами. Була у мене великолепна сосиска, е, салсіччя кругле, а, колбаска, яку мені подарила сусідка, коли зарізала свиню, сама робила. А, заморожена була, вообще теж великолепно получилось. Вони привезли пару салатів, привезли м'ясо, ну вони вирішили, що куплять м'ясо правильне, щоб пожарити на мангалі, але воно було тоненьке і зробили так, як я пропонувала, на сковорідці з ребрами, без масла, без нічого, і великолепно. Були ще блінчики із творогом вони привезли теж. Я їм подарила е- сухі грибочки білі, е- п'ять пачечок. Я сушу на сушилці і роблю якби в кульочки оці, що сотто-вото, ну, без воздуха кульочок запечатується. Сказали, великолепно. Ну і сок томатний теж там ящичок подарувала таке. Так що таке, посуди було небагато, меню скромне. Ми на п'ятьох навіть не випили бутилку вина. Я щаслива. Переживала Нателла, просила на терасі мені зонтик поставиш. Зонтик ставила. Все великолепно. Собаки нагулялися. Моя ось вшаталася. Мої ще в ресторані. В дитини все добре. Глічемію я на... спостерігаю на своєму телефоні. Батько справляється, гуляють там, все добре. А мій чоловік навіть нап'ялив обруча, обручку, тому що ну, він працює на такій роботі, він у мене механік, електрик, то він обручку вдіває лише по святам, але вже і на свята її не вдівав, так? Якось це понадівав все, що можна і не можна. <laughs> Більш ніж впевнено питали, де дружина. Ну, звичайно, добре, що в мене були гості, тому що я не хотіла нікуди йти. І я щаслива. І дивіться, мої гості зателефонували вранці, що вони приїдуть в середу. А чоловіку я сказала ввечері, і він вже тоді сказав, що це ж ресторан. Ну, я не знаю, все дуже добре складається. У мене вже такий стан був, що я вже не хотіла взагалі дружити з цими друзями якось. Але вони поїхали, любов, ми вас любимо, ми тебе теж любимо. Нателлі я сьогодні пояснила, що ти моя тітка, що не просто так, бо вони якось Франко їде, чого ж ти нам не сказала, що ти в ресторан. Кажу, я була б вдома. А ви моя великолепна причина. І Елю об'яснила, що мій чоловік за тобою просто аж впадає. Каже, він молодець, він молодець, він мене слухає, все буде добре. У дівчаток екзамен скоро по мові, хоч вони вже й десять років тут, ну, ось будуть екзамен здавати, на курси ходять. Ой, так що я дуже щаслива. І що я хочу сказати?
Буває дуже часто, що я не планую і все виходить дуже добре. Але от, да, там, от як з дитячим хочу вийти пройтись, то з дитячим це. Бачите, в них такі штуки від мух? Вообще великолепно. Я в нас такі ніколи не бачила, ми завжди якусь тюль вішали. Питають закрити. А. Що буває, ти плануєш, плануєш, а воно не виходить. А все одно вищі сили все одно ведуть. Те, що в мене сьогодні були гості, як пройшов день, ну мені, я думаю, що я це притягнула внутрішньо, тому що мені хотілося близьких. Близьких, бачите, от хоч і цей день, якби він не особливий, такий самий, чи для кого особливий. Не знаю, вищі сили ведуть, і головне от розуміти це всередині і приймати. І оце щастя. Що таке щастя? Щастя, так, мир, щастя на сьогоднішній день. Це ж собаки не просто так гавкають, це вже відчувають кабанів. Отут у нас зверху можуть кабани підходити. Ну і взагалі ввечері вони тут везде ходять. Ти їдеш на машині ввечері на другій передачі, тому що можна <clears throat> на кабана наїхати і в кювет злетіти. Раз сьогодні Пасха, то от я згадую, <clears throat> може і ви згадаєте, я з-під Київської області, получається, між Києвом і Житомиром, е, там у нас, получається, річка Здвиж тече, ми Київська область, а через річку вже Житомирська область. <clears throat> Я, получається, родилася в Житомирській області, а потім от за десять кілометрів через ліс переїхали ми от в Київську область, в наше прекрасне село, де отак побудовані десять вуличок, ну, і по тридцять будинків. З одної сторони десь п'ятнадцять будинків, з другої сторони п'ятнадцять будинків, всі будинки одинакові. Це був Чорнобильський посьолок. У нас там вирубали дерева, вирубали сад яблучний, чи йогось пана там було, потім перейшло якби в комунальне господарство і построїли будиночки. У нас, де я народилася, <clears throat> Житомирська область, там не було церкви. І якби моя бабушка, яка була дуже розумною, освіченою, медсестрою, знала кожну травинку. <clears throat> Ну, на Пасху, я пам'ятаю, ми весь час, напевно, вдома були. Я не пам'ятаю в дитинстві Пасху. У мене взагалі бабушка не святкувала. Не... День народження для неї був звичайний день. Всі свята для неї, релігійні, нерелігійні. Вона на них не реагувала. Але вона була такою, що вона Не лізла до чужих людей. Із-за неї ніхто ніде ніколи не посварився. Навіть моя мама казала, вона в невістках була, що Оксана, ваша бабуля ніколи не наябідничала вашому батьку на мене. Ну, оказується, моя свекруха думає, що вона робить добро, а це на самом деле ж вона ябідничає. І моя бабушка ніколи не святила паски, вона завжди пекла пироги просто, бо до неї мають приїхати внуки. Вона отак на деках пироги пекла з маком. Я його обожнюю. А, і я не пам'ятаю, щоб бабушка бігла до церкви, святила Пасху. У нас такого не було, піст теж, я про це ніколи нічого не знала. Це не гріх. У мене бабушка була дуже замечательна. Я думаю, вона в раю, десь в особенному місці. А вже коли ми переїхали сюди, купили будинок в Чорнобильський посілок, ми не чорнобильці, просто в нас там були ще будинки, продавалися. Красотіща. Дивіться, як гарно. Голубий колір, він взагалі дуже гарний. І в мене була сусідка бабушка з Чорнобиля. От там вони, да, вони постилися, вони дуже це, вони молочні продукти, вони бринзи робили, це все замачували і вони його не їли. <clears throat> Вона постилася і привчила мене, якби вона не могла вже там сімдесят років добігти, посвятити Пасху, вона привчила мене, складала кошика, <laughs> я бігала святити ту Пасху. І тут саме не було церкви, а було просто місце, де була стара церква, і туди ж приїжджали батюшки. Якби на тому місці хотіли побудувати церкву. <clears throat> Ще були українського, якби, патріархата. Ну, я не про це взагалі. Я віру, патріархати взагалі не затрагую. Ну, в дев'яності, я ж потім як почитала, в дев'яності тоді при Кучмі якби прийшов московський патріархат, і нікого ніхто не предупреждав, просто ходили і все. І оця бабуля-сусідка, якби перший раз я почула про піст, і вона мене привчила бігати святить Пасху. Просто на те місце приїжджав батюшку, потім уже церкву побудували. А я ж уже звикла з вісьми років бігати сусідці святить Пасху. І я бігала, святила Пасху. Не, як, я не знаю, зараз я дивлюся, багато хто виставляє, святять пасочки. На сьогоднішній день, от що мені от цього не вистачає, вибачте, поважаю всіх. Мені на сьогоднішній день, щоб сказати, що мені цього не вистачає, ні. Тому що тут католики, я дивлюсь, вони їжу не носять, не святять. Це якби більш традиція. Ну, хай буде. А потім заморачуватися треба, мабуть, я просто лінива. Служба в них є, да, служба буде, все, але нічого вони не святять, ніяких пасочок.
І в них у магазині продається їхня паска. Вона, от знаєте, якщо так подивитися, якщо не знати, то наче в віді Христа. Ну вона в віді голуба. В них паски на Пасху в формі голуба. Ну з'їсти голуба зварити бульйончик за милу душу. Тому я цей світ іноді просто не розумію. І коли моїй дитині поставили цукровий діабет, дякую всім за підтримку, то, ви знаєте, я взагалі, в мене світ перевернувся, і я взагалі перестала його якби розуміти і, не знаю, ще сприймати якось по-іншому. І ще досі не знаю, як це я його там сприймаю. І просто, якщо взяти мою бабулю, якою вона була свекрухою, що всі думали, що то мама, <laughs> і взяти мою свекруху, яка бігає на кожну службу по покійнику, то я не знаю. Я не знаю. Все одно мене намагаються убідити, що я якась не така, але я вже на це не ведусь і не поведусь. А, так що в кожного свої традиції, і якщо ці традиції тобі приносять добро і мир, ну то хай буде. Тому що і в кожній сім'ї свої традиції, в кожному городку свої традиції, і забубони, і все інше. Так що всім миру і добра. І як ми розуміємо, що смерть має приходити е, натурально. Натурально. Це, це саме таке головне. І я не знаю, може хто більше знає, що, що сказати в день Пасхи і все інше. До речі, на другий день Пасхи, Паскветта називають тут, це якби день всіх ангелів, наскільки я розумію, виправте мене. І в них це теж як от другий день Пасхи, це як Пасха. Вони теж собираються, обідають, планують, куди вони підуть, з ким будуть. І сьогодні в ресторані народа дуже багато, і завтра їх там буде. Але я ще розкажу, я працювала в Україні в великому ресторані, саме в ресторані, не в кафе, і в нас на Пасху там ніколи нікого не було. Так що хай всім буде мир, і щоб було з ким проводити особливі дні. Бачите, я сьогодні не планувала, і так вийшло, що в мене гості приїхали, я не почала якби супротивлятися, і в мене сьогодні день гарно пройшов, і в інший гарний день пройде. І нормально це чи не нормально. Мені в душі добре, мені в душі добре, мені на природі добре. Не хочу я до людей. До речі, відчуження, я так і не дослухала, якесь одне відео знайшла, що відчуження це теж дано якби по життю.
Коли я сестрі сказала, що у мене в хаті буде жити собака, ну вона ж не знає, що це за собака. Може, в червні сестра приїде і познайомиться, вона в неї влюбиться. То сестра казала, ти і собака в хаті? <laughs> Це нереально. Так, реально. Не то, що люди міняються, а ми міняємо цінності, напевно, міняємо пріоритети. І не то, що ми так хочемо, а воно виходить все автоматично. Понесу на руках, бо опять в болоті викупається. А ми чистенькі, да? Ми чистенькі, вже не надо. <laughs> Уже сім вечора, і оце думаю, оце ж тут вода тече, і тут можуть кабани собиратися вже, ну, цілими сім'ями. Приходять сюди до нас на травичку попастися чи що. Але ж собака вроді там є. І ви знаєте, зараз ну от страшно. Ти йдеш і такий думаєш, ну все одно треба пройтися. Ти думаєш, аби кабана не зустріти, страшно. Знаєте, що подумала? Ну коли є гриби, коли є білий гриб, ти реально як дурний, тобі пофіг. Ти не боїшся ні змій, ні кабана, нічого. Ти тупо йдеш в ліс по гриби. Якось е, я постійно Шанель закривала, а то забула її закрити, і вона вже в ліс за мною побігла. То тоді й коти за мною пішли в ліс і далеко пішли, да? І вона біля мене весь час була, бо я переживала, добре, що якось так випадково вийшло, я не захотіла вертатися. Добре, що так вийшло, і я знаю, що її можна брати з собою. Якщо будуть кабани які, то вона буде гавкати, тому що великий собака її навчив гавкати на кабанів і не боятися. Я не можу. Вони вдвох як одна команда. Всім хорошого вечора, кожного вечора, кожного дня. Дякую, хто мене дивиться. Дякую всім, хто зі мною провів сьогодні день, моїм дівчаткам і моїм мальчикам. Дуже велике дякую. Бог послав прекрасніший сьогоднішній день для мене. Всіх обняла.